Галина Пагутяк. Потрапити в сад. Оповідання. На вокзалах, як правило, сади не ростуть. А на цьому був. З-за високої мурованої стіни визирали гілки з червоними яблуками. Тільки горобцям вільно було перелітати через огорожу. Якби будівельники мали хоч трохи фантазії і вірили, що поети мають крила, вони придумали б складнішу систему охорони, ніж стіна й металеві, вічно замкнені двері в ній. Утім, поети, що їх мали, давно повмирали. Грицькові уявлялося, що якоїсь теплої ночі він вилізе з останньої електрички й, ідучи до вокзалу, побачить відчинені двері. Увійде в сад, ляже в сплутану духмяну траву, притулиться щокою до землі матінки, буде плакати й питати, у кого я таки вдався нещасний та волоцюга. Міліція всієї південно-західної дороги знала Грицька та вже не чіпала. Та й що взяти з чоловіка, коли в нього нема ні хати, ні жінки, а лише гармошка й чорна хвороба ще з війни. Лікарня – ото й увесь його притулок. А ще Нуська, сестра. Міг би в неї пожити, та ні, посеред зими вирве ними сестриної теплої хати і шукай вітра в полі. Тихо, Нусько, тихо. Чорна хвороба зробить з чоловіком усе на світі. Чим я завинив? Треба, щоб люди мене бачили, щоб я їх бачив. А таких, як я, ще ого-го скільки. І без чорної хвороби вистачає. Григорій Сковорода теж поблукав по світі. А чим моя гармошка за його філософію гірша? Тішуся з того, що були на землі такі люди, як Григорій Савич. Не кожному тісно межи стінами, ой, не кожному. Грицько шаснув до електрички у перший вагон. Неквапно закурив у тамбурі, поки люди повсідалися і витріщилися у вікна. Потім дренькнув гармошкою, люди побачили мізерного чоловічка в зеленому капелюсі й широких штанах.
Грицько, дарма що волочився, дбав, аби на ньому все було чисте. Він став біля першої лавиці й, похитуючись, заграв на сопках Маньчжурії, потім прощання слов'янки, а наостанок «Сусідко, сусідко, позич мені решітко». Це було все, що він умів, та й того було досить, аби в наставлений капелюх посипалися копійки. Грицько казав: «Цілую руку кожному, навіть дитині», йшов ще у два вагони. Потім сідав на лавицю і хоч би перед ним на коліна ставали та просили грати, не грав, бо йому вже набридло. Як Грицькові не хотілося, то не хотілося. Грати його навчив тато, як повернувся з війни без ноги. Грицько вже мав тоді чорну хворобу від переляку. Німець жартома стрільнув над вухом, хотів злякати. Відтоді й напала на нього падуча. А по війні почали з батьком калікою ходити по базарах. Тато грав на гармошці, а Грицько збирав гроші в пілотку. Мама не знесла такої ганьби й умерла, а старий замерз п'яний, повертаючись з міста. Добре, хоч сина тоді із собою не взяв. Грицько спробував перенести ту історію на папір, бо дуже вона була жалісна, але не дав йому Бог таланту, як Сковороді. Тільки коли грав, то перед очима ставав його тато каліка у латаній ватянці, похмільний, неголений, з голубими ясними очима. Якісь інваліди машини мають, усе їм без черги дають, а тато не бачив добра з малку й до останку. Грицько вийшов з електрички і пішов до буфету за пивом з копченою рибою, бо то була його найулюбленіша їжа. Голови й шкірки забрав із собою. Вічно зустрінеш пса чи кота, а ті баби з буфету усе зіпхають своїм свиням. Не любив Грицько бабів з буфету, бо ще давно котрась назвала його жебраком. Бачать люди, що він не жебрак. Красти легше, ніж грати на гармошці по електричках. А про свою біду Грицько хіба міліції розповідав і карточку показував, що він інвалід.
Отож весело тупцяв на пероні, чекаючи електричку, як тут його гукнув Стьопа. Грицько витяг з кишені жменю дрібних і дав йому. Той облизав сірі губи. Чуєш, Грицю, добре, що я тебе зустрів. Микольцю дуже хворий, просив зайти, тремтів Стьопа. Ти що, змерз? Ой, змерз, братчику, зима скоро. Ішов би до мами, може, і дровець треба врубати. А, махнув рукою Стьопа, але подумав і згодився. Правду кажеш, немає в неї дров. То ходімо нам по дорозі, похмелитися б, я вже пив, то я потім до неї піду. Грицько пошкріб потилицю. Що з чоловіком удієш? Золоті руки мав. Він дивився, як Стьопа, нагинаючись під вітром, побіг до чайної. Його спина була геть у вапні. Біда, сказав Грицько, біда. І пішов зі станції через колію, а далі вузькою вуличкою з перехнябленими парканами. Собаки визирали з будок, але не гавкали. Боску віддам, вирішив Грицько. Вулицю мали зносити, а на її місці будували багатоповерхівки. Тому господарі плюнули на все, не фарбували вікон, не латали парканів. Псів, либонь, залишать тут, аби по паркетах не пленталися. Біда, зітхнув Гриць, і серце в нього защемило, бо відчув, що насувається чорна хвороба. Минулого разу добре потовкло ним об асфальт, аж шви накладали на голові. Микольця мешкав у малесенькій хатці з одним вікном і жив тим, що лагодив людям черевики. Бач, захворів. Старий чоловік, що ж тут дивного? А вікно та двері помалював білою фарбою, не пошкодував грошей. Боска в буді не було. Грицько витер ноги об дерев'яну решітку та штовхнув від себе двері. На нього війнуло теплом, аж чоловікові погано стало. Добре встиг задубіти. Чи вдома пан господар? Скинув шапку. Удома, тихо обізвався Микольцьо. Боско заметляв хвостом, обнюхуючи Грицькову кишеню, той розгорнув папір і дав псові риб'ячі кістки й голови. Не сподівався, а я Стьопу зустрів, каже, захворів наш Микольцьо.
А якби не захворів, то не прийшов би, докірливо мовив Микольцьо, а очі в нього аж засяяли. Ти грійся, я напалив, хоч і хворий. Серце? Та воно. Микольцьо був увесь запухлий, аж синій. Ану, Грицьку, покажися, гей, братчику, не шануєш черевиків. Як тепер не підіб'єш, вважай, треба викидати. Заспокойся. Знаю, знаю, що на землю не дивишся, а вона ж тебе носить. У лікарню тобі треба. Ти залишайся, може, й без лікарні обійдуся. Заграй мені, музико, то будуть мої ліки. Може, й заграти. По пісні Микольцьо схлипнув, як дитина, а потім рукою витер носа. Добре з тобою, Грицю, живи в мене, помру, віддам тобі хату й боска. А мене в притулок для престарілих візьмуть, весело сказав Грицько. У лікарні казали, і зараз прийняли б, та роки поки що не ті. Або оженюся, га? Дурний ти чи блаженний, немає нічого кращого за свою хату. Вона тобі і сестра, і жона, і мати. А я вмру скоро, дивися. Микольцьо відхилив із себе ковдру, і Грицько побачив розпухлі, аж лискучі ноги. Уже як вода в чоловіку з'являється, то вважай кінець. Грицько гладив руду спину боска, і той тицяв йому під пахву сивою мордою. Боска жаль. Боска я не залишу, будь спокійний, Микольцю. Угу. А як маєш залишити, то краще візьми сокиру та зарубай. Грицько здригнувся, Бог з тобою. То не залишиш? Ні. Гроші маю на книжці, хай будуть на похорон. Грицько демонстративно заграв «Ой, сусідко, сусідко», аж самому в вухах закололо, і відклав гармошку, не дивлячись на Микольця. Боска можеш залишити й на день, і на два, як тобі треба поїхати. Він не буде вити, то мудрий пес. Не хвилюйся, сказав Грицько. Може, я раніше за тебе помру, а як завтра піду, то не дивуйся, я повернуся, у мене справа є.
Микольцьо ледве проковтнув слину. Знаю, яка в тебе справа. Краще в хаті, я вже допоможу. Може, в лікарню не треба буде забирати, бо як на вулиці чи на вокзалі вхопить, то в лікарню обов'язково візьмуть. Грицько обвів поглядом чисту кімнату з накритим клійонкою столом, скринькою для різного шефського приладдя та книжковою етажеркою. Візьми Кобзаря, почитай, попросив Микольцьо. Люблю, як ти читаєш. Грицько побожно взяв до рук книжку в грубій шкіряній палітурці. Давай перебендю, попросив Микольцьо. Уночі знявся вітер з дощем. Грицько довго не спав, слухав, як дихають Микольцьо й Боско. Собака залишився ночувати в хаті. Стіни аж двихтіли. Ще завалить нас, думав Грицько. Він не знав, що старі хати стоять міцно. Усі яблука вітер позриває, тільки б гілля не поламав, згадав він про сад. Але за муром воно не так дме.